Добрий день, діти! Сніг пухнастий стелиться. Настав зимовий час. Я, зима хурделиця, прийшла вітати вас. І ви мене привітайте, вірші зимові прочитайте.
Голубенько, біленька сіську. Любимо бігати по твоєму сніжку. Всім немає лічика, тіє паї. І нас ковзанки нас мударі. Падав сніг на поріг і зліпив собі пиріг. Поки жарив, потім пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг, но тісто, а не сніг. Зимонько, голубонько, біленько, соску. І ми любимо бігати по твоїм сніжку.
Всім.
Всі рум'яні лічка, ти у ці порі. І в'єднай з ковзанки нам у дворі. Літа, літа сніжинки, на листки, на будинку, на листки, на дорожки,
На поля.
На біла, біла, біла вся земля.
Сніг.
Лопатою Сніговий.
Сніговий. Здрастуй.
Зато і кнулий. Сніг на фавік.
Кіт.
Кіт випів фавік пиріг.
Поки.
Поки.
Жарив.
Варив.
Поки пік.
Поки пік.
А пиріг.
Дітів і воді.
Кіт.
Кіт.
Не знав.
Не знав, на то варити туди кето, а не фік.
Рік новий.
На порозі новий.
Добрий, світлий, чарівний.
Добрий, світлий, чарівний.
Щастя, злагоди усе.
Все злагоди усе.
Хай до хат він нам несе.
Хай до хату нам несе.
Ви розважили мене, малята, і я хочу вас порозважати, різдвяну казку розказати.
Українська народна казка в обробці Івана Малковича «Різдвяна рукавичка». Ішов дід лісом та й згубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже:
Пі-пі-пі, тут я буду жити.
Коли це жабка плих-плих та й питає: А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка.
Пусти й мене.
Іди.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає:
А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Та йди.
От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. Зайчик-побігайчик. А ти хто?
А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. Зайчик-побігайчик.
Та лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене.
Та вже йди.
Уліз і той. Так уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. Зайчик-побігайчик. Лисичка-сестричка.
Вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо, хто не бреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди.
Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички.
А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан. А ти хто? Ого, як вас багато! А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та йди вже, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Почав ведмідь колядувати, бо ж Різдво. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. О, добрий вечір! Ох, і сподобалося звірятам. Стали й вони підтягувати разом з ведмедиком. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. О! Коли дивляться, аж їхня рукавичка мов би побільшала. Адже від дзвінкої щирої колядки не лише душа, а й рукавичка більшає. І стало їм усім так добре, так просторо. Ведмідь і каже: «Треба подякувати дідусеві за рукавичку». То, може, напишемо йому вітального листа? Питає зайчик. Добре придумано! Загукали звірі. Зайчика вибрали за писаря. Всі йому підказували, а він писав. Лисичка з мишкою та жабкою зробили конверт. Зайчик написав на ньому адресу, а вовк з кабаном передали листа сороці білобоці, щоб вона віднесла його дідусеві. Ось цей лист. Бобрий день, любий дідусю! Вітаємо тебе з Різдвом і з Новим роком. Дуже дякуємо за твою рукавичку. Просимо тебе, не забирай її в нас до весни. У ній нам дуже гарно й тепленько. Завтра чекай колядників. З найкращими ой-ой-ой, привітаннями. Твої лісові друзі.
От на другий день повставали звірі раненько, повдягалися чепурненько, кабана рукавичку стерегти зоставили, а самі подалися до дідусевої хатини. Дорогою ведмедик учив звірят колядувати й щедрувати. А зайчик показував шлях, бо колись у дідусевому городі він частенько милувався капусткою. Ідуть та йдуть. Дорога не близька. Дідусь жив аж за лісом. Коли їм назустріч колядники з вертепом у руках. А той вертеп такий гарний, увесь наче золотий, ще й держак золотою фольгою обмотаний, а зверху в дашку малесенький ліхтарик освітлює і пастушків, і ягняток, які своїм диханням зігрівають Боже дитятко. «Привіт, коляднички!» – вигукнув зайчик, який не завжди вимовляв «р». «Привіт, привіт!» – весело відгукнулися діти. «То ви оті звірята з рукавички? Так? А де ж ваш кабан Іклан? Рукавичку стереже. А до кого ви йдете? Ну, як до кого? До дідуся, що загубив рукавичку. Гайда з нами. Гайда то й гайда, погодилися діти. От пішли вони вже разом. Дорогою діти вчили звірят колядувати, нова радість стала, а звірята навчили дітей щедрика. Мишка з жабкою раз у раз провалювалися у ведмежі сліди, тож доводилось їх відшукувати, витягати, а тоді ще й нести. Так дійшли вони до дідусевої хатини. Зайчик підбіг під віконце та: «Я маленький хлопчик, народився вівторчик, а в середу рано мене в школу дано. Я йду і скачу, з радості аж плачу, двері відчиняю, з Різдвом вас вітаю, дозвольте колядувати». «О, колядуйте, колядуйте!» – радісно гукнув у вікно дідусь. «Я отримав вашого листа і виглядаю вас з самого рання». Почали вони колядувати. І раптом усі зорі з неба мов би опустилися над ними і залили світлом усе дідусеве подвір'я. Адже дзвінку щиру колядку люблять слухати не лише люди, а й зорі.
Відчинилися двері, і з хати вийшов дідусь. Ще ніколи в житті я не мав таких гарних колядничків. Ось вам коляда. І він простяг звірятам та дітям по торбині гостинців, горішків, яблук, цукерок і всякої всячини. А це гірлянди для вашої рукавички, сказав дідусь до зайчика, а тоді запросив колядників до хати на кутю. Напрочуд вихований вовчик схопив торбину з гостинцями і, розштовхуючи всіх, перший пропхався в хатку та й зайняв найтепліше місце біля печі. Щоправда, на цьому його щастя урвалося, бо ведмедик забрався на піч і висадив вовкові на плечі свої намерзлі лапи. Вовчик крутився, сопів, але мусив терпіти. А далі посідали вони за стіл та й почали частуватися, аж за вухами лящало. А як начастувалися, знову заколядували. Найголосніше виспівували дідусь із зайчиком, який, ну, не завжди вимовляв «р». Тому замість «щедрик-щедрик» у нього виходило «щедгик-щедгик». І всі думали, що на зайчика напала гикавка. Аж надвечір колядники попрощалися з дідусем. Діти подалися до своїх домівок, а звірята в рукавичку, яку дідусь пообіцяв залишити їм аж до весни. Жабка, до речі, так начастувалася, що загубила по дорозі аж два ґудзики. А коли вони наблизилися до рукавички, то зразу її не впізнали. Кабан так її прикрасив і зробив з моху такий гарний дах, що рукавичка скидалася тепер на невеликий казковий будиночок, у якому нашим звірятам живеться тепленько й радісно, чи, як промовляє зайчик, пепленько й гадісно. І всі заливаються дзвінким сміхом.
По світу полетіла, Полетіла, сніжинка біла, біла, сніжинка біла, біла, упала на долоні, упала на долоні, розтанула за мить, розтанула за мить. Шуміла завірюха, шуміла завірюха, та хто її послухав, хто її послухав, вже новий рік сьогодні, вже новий рік сьогодні, у двері стукотить. З Новим роком добрий час, ми вітаємо всіх вас. З Новим роком добрий день, всіх вітаємо, людей.